Рошен чи Вацак? Звичайно, Рошен. Бо Рошен натуральні складові. Це скаже вам будь-який продавець вацаку після звільнення. Еге ж. Ми теж всі свята святкуємо з Рошен. Але колись треба і змінювати свої звички. На Новий рік друзі подарували мені отакий набір. Тут було все заповнено різними горішками. Я зробила собі отаку підбірку горіхів із смаколиками. І це мені допомагає пережити відмову від солодкого. І так, що тут є? Дивіться, це бразильський горіх, натуральний селен. Два отаких горіха – це добова норма селену на день. Далі насіння гарбуза. Це цинк і магній, а отже волосся і нігті в чудовому стані. Це курага або сушений абрикос. Це калій, а отже здорове серце. Це ягоди журавлини. Вони мають дуже великий вміст вітаміну С, а отже корисні для здоров'я і імунітету. Це кеш'ю, це натуральний білок і вітамін групи В. А це чорнослив, це хороше травлення і метаболізм. Отже, вибір завжди є. Залишайтеся з нами, буде цікаво. З вами була Ksanka Kolesnyk. Па-па!